З'їздили з Вікою на вулицю, в магазин. Думали, довго гуляти не будемо, але все ж таки нормально погуляли на майданчику, хоча досить холодно на дворі, майже морозна погода, не весняна. Але зараз буду показувати продукти. Купила дві локшини швидкого приготування, воду оболонську апельсин лимон, два йогурти свої улюблені Дольче з ківі. Купила в'язочку бананів, помідори, яблука. Купила із солодкого ось таке печиво кокосове, оці ось вафлі, вершки лінивки рошенівські в шоколаді, батон і пакети для продуктів, для сміття 30 літрів і 60 літрів з затяжками. Ось такі були невеличкі покупки. Зараз буду роздягати Віку і класти її спати. Дівчата, поки Віка спить, хочу вам показати свої порожні баночки і покупки косметики. Цього всього не так багато, тому вирішила вставити у влог, звісно, і почнемо з порожніх баночок. Закінчився у мене ось такий двофазний засіб від Лорена. Це бюджетна марка торгова, я купляла в Просторі. Купляла цей двофазний засіб декілька разів, потім купляла інший двофазний засіб іншої торгової марки, ще дешевший в Аврорі, але зараз взагалі не використовую двофазні засоби, тому що з цією функцією в мене повністю справляється ось така олія, теж, до речі, від Лорена, і досить рідка для того, щоб <laughs> наносити по всій довжині, і не досить рідка, щоб наносити на кінчики, тобто вона такого оптимального балансу, знаєте, по густоті, не обтяжує волосся і позитивно на нього впливає, тому у мене зараз немає двофазної рідини, я використовую таку олійку і на кінці, і на всю довжину волосся. Мене повністю влаштовує. Ну, не те, щоб закінчилось, але буду викидати ось таке молочко для зняття макіяжу від Чиста лінія. Тут його залишилось дуже мало, і я ним не користуюсь з причини того, що я просто не користуюсь макіяжем, тональними засобами, пудрами, нічим таким, тому воно мені просто не потрібно. Ось, і воно скоро вже стане непридатним. Уже стало непридатним, тому я буду від нього позбавлятися. Закінчився ось такий гель 2 в 1 Шаума, це для чоловіків, чоловічий. Це я купляла Богдану, і в нього він закінчився. 2 в 1 – це для волосся шампунь і гель для душу для тіла. Так, далі для обличчя в мене закінчився ось такий гель для вмивання від BioAqua. Це з тих гелей, які мають таку густу білу текстуру, що треба збивати між пальцями в долонях і наносити на обличчя. Сподобався мені цей гель, я його з задоволенням використала. Ось, була повністю задоволена, тому ніяких нарікань до нього не маю. І буду позбавлятися, буду викидати ось такий крем для обличчя марки Phytodoctor. Це також дуже Косметика, протизапальний для проблемної шкіри, крем чистотіл. Я ним не користуюсь, бо він залишає якусь не те що білу плівку, він просто дуже погано вбирається в шкіру і залишається на шкірі у вигляді залишків крему білого кольору. І так як я ним майже не користуюсь, практично не користуюсь, то в нього з'явився такий вже запах прогорклої олії, тому я буду позбавлятись. Це були пусті баночки, а зараз перейдемо до покупок косметики. Так як закінчився гель для вмивання, я купила ось такий гель для вмивання. Купила його в магазині Велмарт, в супермаркеті продуктовому. В Велмарті був вибір невеликий. Я купила ось такий Біокон, гель для вмивання. Написано, що він без СЛСів. Дійсно, тут нема содіум лаурил лаурет сульфату, але тут є інша миюча речовина. Содіум це 14-16, олефін сульфонат. Я не знаю, що воно таке і чи воно дійсно більш, точніше, менш шкідливе, ніж класичні СЛС. Але сподіваюся, що це дійсно так. Не знаю, як з приводу негативного впливу СЛС, але гель мені сподобався, він має нормальну густу текстуру, він добре очищує, він не пересушує мою шкіру, тому я залишилась повністю задоволена, і він коштує менше 100 гривень. Почала вже користуватись і з задоволенням користуюсь. Біокон – це наша українська марка, я думаю, що всі це знають. Далі, в магазині АТБ купила крем для рук «Своя лінія манго». У мене такий був крем з персиком, мені тоді дуже сподобався. Вони мають добрий аромат, нормальну текстуру і консистенцію. З персиком сподобався, тому в цей раз я вирішила купити з манго. Теж, смачненький в лапках, і теж мені подобається. Ось такі в мене були історії з косметикою. Сподіваюсь, що вам теж було цікаво дещо про косметику. Віка вже прокинулась. Я погодувала її творожком і дала яблучко. Покажи своє яблучко. Он яблучко, так. І ми зараз з Вікою їмо яблучко вдвох.
Віка поклада.
Вікуся тут їздить на колясочці, їсть яблучко. Ми зараз будемо займатися пранням. Чорне будемо прати.
Віка покладай.
Майже повна пральна машина. І зараз ми будемо прати з ось такими капсулами для чорних речей Перволь. З ними я завжди перу чорні речі. Ти все знаєш, так?
Как Викуся?
Хочеш покласти? Давай. Іди, віднось. Клади у пральну машину, тільки не дави. Не розчавлюй, Вікусь. Клади.
Понюхай.
Ну, воно дуже сильно пахне, не треба нюхати, це може бути небезпечно. Ми зараз з Вікою будемо прибирати. Я буду витирати пил. Витираю зазвичай такою мікрофібровою ганчіркою. Вікуся теж мені допомагає, вона прибирає і теж витирає меблі ганчірочкою, серветочкою, так? Бо вона помічничка. І Вікуся теж дуже ретельно все витирає, так, Вікусік? Зараз буду варити вечерю на гарнір. Вікуся мені тут допомагає. Буду варити, точніше, вечерю на гарнір. <laughs> Гречку на гарнір для вечері. Ось, зараз буду варити в мультиварці, тому закриваємо. Ставлю на програму рис, автоматичний час там вибирається, але я ніколи не довіряю мультиварці вибирати час. Я по готовності просто вимикаю, от і все. Зварила вже гречку. Зараз її перемішаю з маслом. Все, готово. Зараз буду годувати Віку вечерею. На вечерю у нас такий ось борщик. Дуже сподіваюся, що вона його буде їсти. Це обов'язково треба встигнути зняти на відео 7 квітня. Причому на відео не так воно передається, але на вулиці великий снігопад. <laughs> Шкода, що ще не залишається, чи не шкода, що не залишається на землі, але цілий день то зривається сніг, то світить сонце, то зривається сніг, то світить сонце. Ось, а зараз взагалі пішов реально снігопад. Так, якщо подалі відійти, то ну, як зимою сипле. Зараз я буду робити котлети, замішала фарш. Я, як та радянська жінка, зробила дуже багато фаршу з 500 грамів свинини, точніше не свинини, а свиного фаршу глобину, і намішала туди дуже багато батону в молоці, моркву, цибулю, 2 яйця і сіль. І зараз ось уже ліплю котлети в паніровці, в панірувальних сухарях. І в мене вийшло досить багато фаршу. Смажаться вже мої котлети на двох сковорідках. Ось такі вони гарненькі виходять, багато їх. Буду також зараз робити кабачок цукіні для Віки на пару в пароварці. Котлети вже готові, досить багато їх тут вийшло. Віка з'їла дві, точніше півтори десь. І Богдану вже дві відклала, тож вийшло досить багато. Це Богдана вечеря, гречка з майонезом, котлети і мариновані огірки.
Приготувала спагетті ще до котлет на вечерю і зробила салат з помідорів, моцарели твердої, маслин і собі ще додала укроп. І на цьому приготування їжі на сьогоднішній вечір я буду закінчувати нарешті. Доброго ранку. Зараз у нас ранок трохи відрізняється від мого ранку, який зазвичай буває. Я не варю кашу, а все тому, що я її вже давно зварила. Зараз 8:30 ранку, і в мене сьогодні термінові ранішні справи. Ну, точніше, не термінові, вони були заплановані, але їх треба робити ось зранку. По-перше, мені треба сходити вирішити деякі питання по документах, але в мене там запис на 10 годину. А перед тим хочу піти в Сінево лабораторію і здати аналіз крові загальний, ну так, для загального розуміння ситуації. І теж оформила замовлення через сайт. На жаль, там уже не надають знижку. Якщо робиш замовлення на сайті і оплачуєш, тільки дають бонуси на рахунок якісь там, які можна потім використати. Зробила замовлення, зараз швиденько піду в Сінево, а потім піду вирішувати справи по документах. У нас сьогодні ранок холодний, але сонячний. Вітру немає, тому і на тому можемо подякувати <laughs> квітневій погоді. Так що такі от у нас ранішні справи. Богдана в школу відправила, для Віки кашу зварила і для Богдана. Сама нічого не їла, тому що треба наче серце ось здавати. Тому тільки приготувала собі бутерброд і взяла печиво. Куплю собі кави, коли здам аналіз. Наші урбаністичні сходи до Сінево. У нас тут так цікаво все побудовано. Озеро, сонце світить. Все, з одним завданням справилась. Здала вже аналіз крові. Зараз сіла тут в кав'ярні на вулиці. Якраз <laughs> погода сприяє випиванню кави на вулиці. От. Купила собі лате, дістала собі бутерброд і смаколик з Сінево.
Питання з документами вирішила частково, бо прийшлось повертатись знов додому і знов іти туди назад. Тож я зараз знову йду туди, де я була з дому. Все, всі справи повирішувала. Нарешті йду додому, зараз пів на одинадцяту. На вулиці світить сонце, дуже гарна погода, але вже до Вікіного першого сну ми не встигнемо вийти на вулицю, тому підемо, може, після сну. Віка спить досі ще. Я сиджу, монтую відео, але треба зробити перерву, бо вже скоро прийде Богдан, Віка прокинеться, а мені треба це все загрузити в посудомийну машину, тому що потім планую все ж таки вийти з Вікою на вулицю, і це все буде тут стояти до вечора, а потім в мене це буде все висіти на голові. Так що зараз займусь прибиранням. Богдан вже прийшов зі школи. Я дала йому їсти макарони, котлети і помідори, які він уже з'їв. Але Віка почала в нього забирати макарони, тож я їй теж дала макарони. І вона сидить, впала, то бери їж. І вона сидить теж їсть поряд з Богданом. Ану поповзи. Поповзи, як ти повзаєш. Вікуся пересиділа сьогодні вдома зранку. Як ураган тут. На майданчику там як ураган. Обережно. Вікусь, встань. Там дітки на майданчику гуляли, то Віка там носилась, наче 3 роки на вулиці не була. Всіх порозштовхувала і туди, і сюди. Так холодно, і таке кругом все зелене, і мороз на дворі. Взагалі якось одне з іншим не в'яжеться. Мороз і дерева он білим цвітуть цвітом. І холод собачий. Вікуся, обережно. Тут так брудно. Це я не люблю це місце. Тут ще вічно то якісь шприці валяються, то ще щось.
Придівай.
Ну, ти саме так. Пішли до колясочки, пішли. Ми вже приїхали з Вікою додому. Вікусь, не муч Богданів зошит з англійської мови. Зараз покажемо.
Так, зараз покажемо, що купили. Купили отакі кільця. Це сухі сніданки. Віка просто до себе забрала і не дає. Так, купила фруктове пюре Мілупа чорнослив для Віки в каші, 4 упаковки паперових носових хустинок, салат легкий мікс зелені для салату, відповідно, батончик мюслі з курагою Богдану в школу, 2 сирка фанні ванільних для Віки. Ось таке тімі тістечко глазуроване, ну це бісквіт в шоколаді, дві макарони, дві локшини швидкого приготування рева з яловичиною з куркою, молоко мікрофільтроване селянське, водичка оболонська, апельсин, лимон і отакі томати нам дуже подобаються. Вони, до речі, смачніші, ніж
Потримайте пляшечку з водою. З бабиной.
ці помідорчики більш смачніші, ніж помідорчики з магазину АТБ, там своя лінія, чи як вони називаються, дуже смачні. Бо ті так трохи гоструваті, але ми теж їмо ці такі смачненькі. Це всі були наші покупки. Зараз вже майже 7:30 і треба буде скоро годувати Віку. Ти маленький пончик? Вік, не треба їздити тут машинкою. Бери, відкусуй, як сирничок. Що таке? Цю котлетку, Вікусь, я тобі дала? Ти їж сама, добре? Якщо не з'їси, то такі котлетки потім віддаються Боді. Так що їж сама. На, можеш запивати водичкою, якщо треба тобі. Тільки обережно, не наливай на себе. Бери ковбаску і відкусуй. Віка, ну диви, ти знов налила собі. Я ж просила, обережно будь з водою. Потихеньку їсть. Вікуся, навіщо ти зняла? Давай я вдягну. Треба зараз доїсти ковбаску і будемо їсти кабачочки і пити водичку. Не можна залишати кусочки. Давай.
Не.
Чи мама з'їсть? Або мама їсть.
Вика, Вика.
Так, або мама.
Вика, Вика.
Віка запиває. Шарики будуть після того, як повечеряєш. Давай останній кусочок. Добре, давай поставимо. А ти показуй, як ти їси. Ось так, да. Що? Да ну, Віка, холодно. Чуєш, Віка, якщо хочеш сама їсти, треба вдягти фартушок, бо зараз кабачки. Давай, клади в ротик.
Не убегай.
Я вже за сьогодні так стомилась бігати туди-сюди, туди-сюди, потім ще з Вікою.
Сіськи червоні.
Угу. Набігалась, то Бодя йде з басейна, тому їж кабачок бігом, бо він зараз з'їсть твій кабачок.
Ні.
Ну так бери ложку в руку їж. Вікусь, не ой, Бодь, не відволікай, вона кушає. Віка, дивись, у тебе падає кабачок. Будь ласка. Віка, капає.
Нам, нам.
Зараз все буде це брудне воно. Зараз все буде на одежі. Так, Віка, або я забираю кабачок, або ти вдягаєш. Все. Ну я ж не можу, не встигаю прати. Давай по-людськи. Ні, не треба, не треба. Дивись, це для того треба, щоб кабачки, якщо падають, сюди падали, Віка. Щоб ми їх не загубили. Щоб кабачки не загубили. Ти знаєш, як...
Водичку, водичку.
Давай водичку. І все буде брудне. Молодець, ти ж дуже гарно їси. Дуже гарно їси.
Камер немає.
Камера знімає, так. Віка поїсть, я погодую Бодю і трохи вже видохну. Я
Ай-яй-яй.
постійно годую когось. Бодя ніяк не наїсться, а Віку ніяк не нагодуєш. Вікусь, обережно, щоб не впали котлетки, добре? Це їжа для Богдана на вечір. Гречка з кетчупом, котлети і помідорчики його улюблені. Всіх погодувала, тепер я дуже сильно хочу їсти. От, тож я зробила собі салат з салатного міксу, який купила, помідор, фета і маслини. І зараз треба цей салат з'їсти.